Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді бальзам після гоління від бренду Stapling з ароматом зеленого чаю. Дуже крутий бальзам після гоління. Я його використовую протягом тривалого періоду часу і хочу вам розказати про свій досвід використання цього засобу. Насамперед, лише натуральний склад. Антибактеріальний ефект, тобто у вас не виникне жодних запальних процесів на шкірі. Тут я маю на увазі прищів. Далі це не буде почервоніння на шкірі, та найголовніше, то, що турбує усіх після гоління та найбільш дратує, це свербіж. Отже, я рекомендую до покупки цей бальзам. Я залишу посилання під відео, де ви зможете його придбати. Також він представлений, якщо я не помиляюсь, ще в одному варіанті. Але зі своєї сторони лише зелений чай. Для мене це взагалі топчик. Дякую.